Марія Бенца, мати-героїня з Драгова, що знає безліч коломийок, на свою долю не нарікає, а з вдячністю приймає все, що дає Господь. І кожен свій день починає з молитви за своїх дітей, бо їх у неї 13-ро, а з внуками і правнуками понад 120. Матері Марії важко зібрати всіх за родинним столом, бо життя розкидало їх по світу. А коли туга бере за серце, лікується молитвою і співанкою.
Ой, віє вітер, віє, віє вітер, віє, є на тобі суперека, небого Маріє. Життя таке было, я молода, было нас у мамкы дівок пять, хлопців чотири, нянько, так тяжко жили. На свадьбі мені співали: «Та вдаєш ся, дівко біла, будеш молодичка, та буде в тя за сусіду вовчик та лисичка». Но я не знала, што се, бо я не розуміла, мені лиш 17-ый гуд лиш ішов. Я як ся оддала, я прийшла, горы, нич лиш горы, горы, вовці выють. Усячину вовці-м виділа, серны-м виділа, дикі свині. Я там пожила 30 году без воды, і без дров, і без усього, і з голодом, і всяко терпіла. Дав Бог діти, много діти. Девять сыну, а чотири дочкы.
Діти підросли, рвалися у світ, і затісно їм стало у хатині серед лісу. Зрозуміла Марія Степанівна, що не втримає їх тут серед лісової гущі. Порадилися з чоловіком і вирішили перебратися ближче до людей. Так опинилися на забережжі Драгівського присілку. Інколи спогади вели їх туди, де побачили світ, збиралися біля хатини, згадували дитинство і плакали.
Єден у ня сын пішов Богу служити. У сивтукарі, я была у нього гуд тепер. Нич на світі, кажу вам правду, прийшла-м до нього, так і на штоці жиє, а вун із ловором выбіг із воду. Кажу: «Ференчку, што ты хочеш?» Бо якось май притушно ми кликати Ференчку. Не Інокентій. Він каже: «Я што хочу, я бы те видіти». Каже: «Кладіть, мамко, ногы, най вам мию». Дуже-м ревала, слухайте. Та за што бы ты мені ногы мив? Пак я ще собі хочу вам, мамко, ногы помити. Далі сьме пішли далеко, із єдно 100 кілометрів до старшого. Та й тот прийшов із ловором: «Што ты хочеш, Цильку?» «Я, мамко, вам хочу ногы мити». Ну, я вам кажу, што і рада-м была, і дуже-м ревала. Так им ревала коло них щораз. Так ся од ня розійшли, кажу вам правду, діти мої, милі, милі мої діти. Вы ся, діти, розлетіли по білому світі.
І сьогодні Марія Степанівна вільної хвилини не має, бо може покластися тільки на себе. Кілька років поховала чоловіка, залишилася сама. Але життя продовжується. Треба корову подоїти, нагодувати кабанчика, пополоти грядки. Скільки тієї роботи переробили її руки, їм ніколи відпочивати. Марія Степанівна Бенца не замислюється над сенсом життя. Вона просто живе за людськими і Божими законами і щодня чекає вісточки від своїх дітей.